Юні музиканти воїнам АТО. Учні Коломийської дитячої музичної школи номер два імені Галини Грабець підготували подарунки українським захисникам. Також впродовж тижня у закладі відбувалися благодійні концерти, де всі охочі могли пожертвувати кошти на армію. Більше від наших журналістів.
Дорогі солдати, дякую вам, що бороните нашу землю, що дбаєте про наші спокійні сни. Ми вами гордимося і беремо з вас приклад. Обіцяйте, що повернетесь живими. Хай Бог береже вас і Україну. Слава Україні!
Такий лист захисникам написав маленький піаніст Максим. У музичній школі він навчається п'ятий рік. Так само подарунок воїнам АТО підготувала Олександра.
Я малювала голуба і робила синьо-жовті незабудки.
Ти думаєш, такий лист він допоможе нашим хлопцям?
Думаю, так. А так само, коли ми граємо, як казала наша вчителька, що коли ми граємо ніжно, вони це відчувають.
Листи, обереги та голуби миру – все це хлопці і дівчата зробили своїми руками. Вже в скорім часі дитяче послання планують передати на схід, у зону АТО, ділиться директор музичної школи Наталія Алєксєєва.
Діти від щирого серця, від усієї душі разом з родичами писали те, що вони вважали, що вони хотіли написати для наших захисників нашої держави.
Так само у музичній школі вирішили присвятити нашим захисникам цьогорічний конкурс-фестиваль виконавської майстерності «Кантабілі Арт». Щодня у рамках дійства відбувалися публічні концерти для родичів учнів. Там всі охочі робили пожертви на підтримку української армії.
У зв'язку з тим, що у нас на сьогоднішній день такі події склалися в державі, ми вирішили зовсім в інакшому форматі проводити наш конкурс. Власне, у нас присутні батьки, дідусі, бабусі і всі свої уміння, своє те, що вони навчились грати, вони сьогодні показують своїм, своїм рідним.
Таке консолідоване виховання якраз дасть нам плоди і з цих дітей наших, крім того, що вони будуть естетично розвинуті, вони ще і виростають патріотами, вони виростають громадянами справжніми України, з розумінням, де вони живуть, для чого вони живуть і як вони повинні жити.
П'ятий конкурс-фестиваль виконавської майстерності «Кантабілі Арт» відрізняється також рекордною кількістю учасників. Цього разу своє мистецтво презентували двісті учнів. Це майже всі вихованці школи. Кожен виконував по одному твору. Імена переможців стануть відомі згодом, а тим часом юні таланти гадають, як би ще підтримати своїх захисників.
Дуже хочу, щоб ви вернулися з перемогою та живими. Я з усіма однокласниками молилася за вас. Скажіть, це правда, що війна вже скінчається? Бо батьки і вчителі кажуть, що все буде добре, а я не вірю. Не впаде цей прапор, поки ми живемо.